Ну, а тепер про дебати в Сполучених Штатах. Камала Харріс перемогла Дональда Трампа на дебатах. Про це повідомив ведучий та головний кореспондент з питань Конгресу CNN Ману Раджу. Згідно з опитуванням, проведеним компанією SSRS, 63% респондентів вважають, що Гарріс показала кращий результат. Перед дебатами ті самі виборці розділилися порівну ще до того, який кандидат буде ефективнішим. Ну і нагадаємо, що о 4-й ранку у Філадельфії пройшли дебати між кандидатами у президенти США Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Суспільне транслювало ці дебати. І 90 хвилин, дві перерви, без глядачів у залі та без вступних промов. Говорили, зокрема, про війну в Україні. Давайте послухаємо.
Settled. I will get it settled before I even become president.
Це війна, яка має бути вирішена.
If I win, when I'm president-elect, and what I'll do is I'll speak to one, I'll speak to the other, I'll get them together.
І я ще до того, як стану президентом, просто за мене проголосують. Я поговорю з одним президентом і з другим, все вирішиться.
That war would have never happened. And in fact, what I saw Putin,
Чи вважаєте ви, що в найкращих інтересах Сполучених
The U.S. best interest for Ukraine to win this war, yes or no?
I think it's the U.S.
Штатів, щоб Україна перемогла?
best interest to get this war finished and just get it done.
А в наших інтересах, щоб ця війна
All right.
Negotiate a deal, because we have to stop all of these human lives from being destroyed.
була закінчена, щоб відбулися переговори, бо ми повинні зупинити ці вбивства мільйонів людей.
I want to take this to Vice President Harris. I want to get your thoughts on
Reason that Donald Trump says that this war would be over within 24 hours is because he would just give it up.
Я переконана, що причина, чому Трамп каже, що він припинить цю війну за 24 години, тому що він просто опустить руки.
And that's not who we are as Americans. Let's understand what happened here.
Україна має право захищатися, і завдяки нашій підтримці, завдяки ППО, завдяки амуніції, завдяки джавелінам, завдяки нашим ракетам та обладнанню Україна продовжує бути незалежною вільною країною.
Support. Because of the air defense, the ammunition, the artillery, the javelins, the Abrams tanks that we have provided, Ukraine stands as an independent and free country. If Donald Trump were president, Putin would be sitting in Kyiv right now.
Якби Трамп був президентом, то Путін би зараз сидів у Києві.
And understand what that would mean, because Putin's
Тож детальніше про тези щодо України на дебатах Трампа і Гарріс далі говоримо із експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв приєднується до нашої розмови. Олександре, вітаю.
Вітаємо вас.
Так, вітаю, добрий ранок вам.
От, власне, продовжуємо цю тему України, озвучену на дебатах. І дуже цікава була постановка питань зі сторони ведучих. І вони конкретно запитали в Трампа, чи хоче він, щоб Україна перемогла. І Трамп дав досить чітку відповідь, що він хоче, щоб перестали вмирати люди. Чим, на мій погляд, він підкреслив те, що він хоче припинення війни і таким чином, щоб Україна втратила свої території і отримала це перемир'я, яке наразі, на думку експертів, на користь лише Росії. Що ви побачили у цих словах Трампа?
Так, на жаль, ви абсолютно вірно їх інтерпретуєте. Трамп явно вибрав свою стратегію стосовно України. І якщо останні півроку він колихався між двома ключовими стратегіями, назвемо це так. З однієї сторони, він стверджував, що готовий дати Україні в два рази більше, ніж Байден. Він готовий був бомбити Москву і Пекін, якби вони при ньому почали агресію. З іншої, він часто згадував, що я подзвоню Путіну, я подзвоню Зеленському, і за 24 години все вирішиться. Ну, тепер ми бачимо, що він обрав сторону. Але окрім цієї заяви, була ще одна доволі тривожна для нас всіх заява.
Трамп був першим на цих дебатах, хто згадав про російську ядерну зброю. Причому згадав дуже недвозначно. Він прямо сказав, що я знаю, що Росія може її застосувати. І вони це зроблять, якщо ми, мовляв, будемо більше робити для України. І ось це насправді було небезпечно. Він, по суті, дав росіянам величезного козиря. Він чітко вказав для Путіна, для Кремля загалом: ви можете мене шантажувати. Я вірю в те, що ви можете застосувати ядерну зброю. І насправді для американського президента, ну, це дуже слабка позиція.
А от на противагу Камали Гарріс заява з приводу російсько-української війни, її погляду на розв'язання конфлікту, точніше його завершення або ж підтримки України.
Погоджуюсь.
Які висновки можна зробити з її заяв?
По суті, вона не розказала, знаєте, так вже глибинно свою позицію стосовно стратегії по Україні, там надання озброєння, нових пакетів підтримки, нових дозволів. Ну, тому що і питання від ведучих були доволі загальні. Тобто, що ви думаєте, як нам далі рухатися у відносинах з Україною? Там особливо не було де <laughs> розгулятися, прямо скажемо. Але позиція Харріс, очевидно, така, що вона буде продовжувати курс, який взяв Байден. Тобто це буде збройова підтримка, це буде політична підтримка, але при цьому видно, що вона трохи інші акценти розставляє. Вона, на щастя для нас, чітко каже, що Україна – це не просто про якусь там територію десь далеко. Україна – це про цінності, це про демократію, яка бореться проти диктатури, це за свободу, яка бореться проти рабства. І крім того, вона чітко каже, що Путін не зупиниться на Україні. І тому здати Україну – це означає здати Європу, бо далі Польща, далі Балтія, далі інші союзники по НАТО. Харріс дуже чітко ставить ці наголоси, що допомога Україні – це не просто питання двосторонньої співпраці, це питання НАТО, це питання Європи, це взагалі питання міжнародної безпеки як такої, а не просто одного маленького регіону.
От підсумовуючи заяви Камали стосовно України, чи можна сказати, що от вона притримується тієї ж самої політики, того ж самого плану, який був наразі у Байдена до цього часу, і нічого нового, додаткового про свою політику вона не сказала?
Ну от якраз це те, про що я наголошую, що це в цілому Байден, ну скажімо так, це пакет Байден плюс. <laughs> Умовно кажучи, це наш новий тарифний план. Ми дійсно маємо всі ті ж самі ключові заяви, що у Байдена, але це молодший, більш ініціативний політик, який явно має закріпитися на міжнародній арені. Ну, очевидно, їй треба показати силу, їй треба показати, що Америка так само впливова і так само готова вирішувати міжнародні питання. Тому якщо Байден себе, ну прямо скажімо, він трохи себе стримував, він був неспішним в певних питаннях, він був невпевнений в провокаційних таких рішеннях стосовно зброї, ракет і так далі. Харріс в цьому плані буде показувати трохи інший характер. Їй доведеться показувати трохи іншу гру, трохи більш рішучу. А для нас це точно плюс.
І не можемо з вами не обговорити те, що сталося вже після дебатів, а саме після їх завершення підтримку Харріс висловила американська співачка Тейлор Свіфт. Про це вона написала у своєму інстаграмі. Ми ж нагадаємо нашим глядачам, що у цієї співачки, зокрема в інстаграмі, близько 283 мільйонів підписників. І за даними опитування Newsweek, в залежності від того, кого вона підтримує, цей кандидат може отримати плюс 18% виборців, які готові проголосувати, власне, за цього кандидата. А як ви оцінюєте цей фактор Свіфт, як його ще інколи називають, як він може вплинути на цю гонку?
Ну, знаєте, давно вже опитування показували, що якби Свіфтіс, ну так в Америці називають її прихильників, якби вона балотувалася на посаду президента, вона б виграла з перевагою відсотків 40, просто обігнавши всіх, хто є довкола неї. Насправді, от якраз медіа вплив Тейлор Свіфт, її публічність, її популярність, як мали стати і тепер уже стають, по суті, вирішальним елементом цієї кампанії. Цю популярність не приб'ють ані Маск, ані будь-які інші зірки, які можуть підтримати Трампа, наприклад, той же Кід Рок. Тому насправді поки що в нас нема опитувань. Поки що в нас є лише перший такий огляд бачення аудиторії CNN, і то це опитування було зроблено до оголошення Тейлор Свіфт своєї підтримки. Тому будемо бачити, але зараз я точно можу вам сказати, це може стати поворотним моментом всієї цієї кампанії.
Що ж, будемо стежити далі і обговорювати, власне, упродовж нашого ефіру теж дебати і ті заяви, які там пролунали. Ми дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку. І з ним обговорили ті заяви, які пролунали на сьогоднішніх дебатах між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом, кандидатами у президенти Сполучених Штатів Америки.